Після того, як родичі пару разів попросили мене підпаяти світлодіод до пальчикової батарейки, вирішив розробити ось таке аварійне освітлення. Що робить ця плата? Вона починає працювати тільки тоді, коли відсутнє зовнішнє живлення, тобто навпаки. Вхід може працювати від USB або від 5-вольтового блока живлення. Якщо напруга на вході є, то світлодіоди не світяться. Як тільки ми відключимо джерело живлення, світлодіоди зразу спрацьовують. Схему можна налаштовувати, ось ці джампери відповідають за групи по 2 і 4 світлодіоди. Якщо переставити джампер, то світлодіоди починають працювати постійно, а в вихідній позиції тільки під час відключення. Схема побудована на літій-іонному акумуляторі, декількох транзисторах та діодах. Деталі коштують дуже дешево, набагато дешевше, ніж схема на мікроконтролери. Акумулятор мені дістався взагалі задарма, це банка від батареї ноутбука, що значно втратила ємність. Проте для освітлення цього більш ніж достатньо. Всі інші радіодеталі обійдуться близько 1,5-2 долари сумарно, включаючи плату заряду. Світлодіоди типорозміру 5050 випаяні із LED-стрічки 12-вольтової. Тут можна подивитися емуляцію схеми. А якщо живлення 5 вольт подано, то світлодіод не працює. Як тільки ми розімкнемо вимикач, світлодіод спрацьовує, і тут можна подивитися, як працює стабілізація струму. Напруга живлення змінюється в межах 3,2-4,2 вольта, це мінімальний максимальний заряд стандартної літій-іонної батареї. І можемо побачити, що струм через світлодіод міняється десь відсотків на 30, від 17 до 22 мА. Хоча, якщо включати напряму або навіть через гасильний резистор, то струм буде змінюватись набагато більше при таких коливаннях напруги. Тому при високих напругах до 5 вольт включно йде стабілізація струму для того, щоб не спалити світлодіод. Також підкинув емуляцію, щоб побачити різницю, просто світлодіод з резистором, і тут видно, як змінюється на ньому струм. По деталям. Транзистор підійде майже будь-який. Я вибрав SS8050 як масовий і дешевий, він реально дуже масовий і існує у варіанті як для поверхневого монтажу, як у мене на платі, так і в звичайному виводному корпусі ТО-92.
Можна, в принципі, будь-який структури NPN, який тримає потрібний струм. Ну, тут максимальний 1,5 А, реальний струм через світлодіод, ну, групу світлодіодів може бути міліампер 60-80 в моєму випадку. Ну і приблизний коефіцієнт передачі струму 100-120. Під це підбирається нижній резистор в емітері. Тут в схемі стоїть номіналом 10 Ом. Якщо буде інший, то, можливо, доведеться підібрати. Цей резистор взагалі не обов'язковий, він потрібен для стабілізації струму. Без нього транзистор буде працювати в ключовому режимі, тобто ввімкнено повністю або вимкнено повністю. І тоді, в принципі, можна і викинути і два діоди послідовно. Але для ключового режиму потрібно підібрати верхній резистор, збільшити його опір. Друковану плату і файл симуляції можна скачати за посиланням в описі відео. Плата розрахована на встановлення двох типів вимикачів, або кнопка з фіксацією, або ось такий перемикач, як у цьому варіанті. А також не забудьте в платі заряду ТП4056 знизити при необхідності струм заряду. Я встановив резистор 2 кОм, це дає 580 мА для акумулятора. І рекомендую або плату купити з захистом, або використати банку з захистом. Ну, я тут поставив без захисту від короткого замикання, перевищення струму. А ось такий бюджетний варіант аварійного освітлення, який можна зібрати вдома.